Андрій Лозовий, велика честь зачитати заяву Радикальної партії Ляшка. Слава Ісусу Христу! Як писав апостол Павло у посланні Коринтянам, бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. З жалем ми констатуємо, що підписана Папою Римським Франциском і російським патріархом Кирилом спільна декларація стала продовженням реалізації ганебної методології Мінських домовленостей, коли Захід вирішує свої проблеми з Москвою на базі принципових поступок за рахунок України. Безсумнівно, що декларація узгоджувалася заздалегідь, її положення були предметом тривалих церковно-дипломатичних переговорів, а радше банальних торгів. Адже Москва має традицію використання церкви у зовнішній політиці та у впливі на міжнародні міжцерковні процеси. Тож кремлівські політики та посол Росії при Ватикані навіть не приховують політичних мотивів цієї зустрічі. Що ж зрештою отримали Московська церква та кремлівська дипломатія, провівши цю зустріч? Три пункти декларації двадцять п'ять, двадцять шість і двадцять сім безпосередньо стосуються українських питань. Усі вони сформульовані так, що інтерпретують проблеми у суто московському світлі і повторюють кліше московської пропаганди. Е, адже не бачите, що один з підписантів декларації, патріарх Кирил, і є справжньою стороною конфлікту, як ідеолог руського міра та духовний натхненник неоголошеної війни з Україною може лише сліпець. Проблема подолання розколу православ'я в Україні трактується в декларації московській парадигмі. І, адже як трактує канонічність імперська московська церква, ми добре знаємо. Декларація несподівано відкидає історичний досвід світових уніатських церков і принижує мільйони українських греко-католиків і спрямована на гальмування розвитку Української греко-католицької церкви. Це капітуляція Риму перед Москвою, вона безпрецедентна. Ми глибоко поважаємо право на свободу совісті громадян. Водночас всіляко підтримуємо створення єдиної помісної церкви в Україні на базі єдності усіх церков київської традиції Володимирового хрещення. Закордонні релігійні центри наразі яскраво продемонстрували, що для них українські віруючі є чужими і слугують лише об'єктах у їхніх іграх і інтереси. Ні Москва, ні Рим не повинні керувати в Укра... церквою в Україні, не повинні домовлятись про поділ України на сфери конфесійних впливів за спинами українських віруючих. Ми звертаємося до української влади із закликом припинити ховати голову в пісок і віддавати церковну політику на відкуп закордонним релігійним центрам. Влада має всебічно сприяти примиренню і порозумінню українських християн, подоланню розколів і розбрату в їхньому подальшому добровільному об'єднанні в єдиній помісній українській церкві з власним незалежним духовним центром у Києві. З нами Бог і Україна!
Дякую.